Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням Києво-Могилянської академії. Ви подолали ну, неймовірні перешкоди за ці роки. Сьогоднішній день є важливим підсумком а, якоїсь такої частини вашого життя, яку ви ніколи не забудете. Ви знайшли тут своїх друзів, ви стали членами могилянської спільноти. Всім зрозуміло, що Україна змінює цілий світ, тому, змінюючи Україну, ви впливаєте на, на якісь глобальні процеси. Дійсно, ви можете змінювати цілий світ. Бажаю вам, щоб ви йшли від одного успіху до іншого в вашому житті. Я не думаю, що ваш шлях буде легким, тому що Києво-Могилянська академія навчила вас бути небайдужими. Я також хочу сказати, повертайтеся, ми завжди будемо раді вас бачити, а, і нехай вам щастить.
Uh, congratulations to the students of the graduating class at Kyiv-Mohyla University. Um, I know that I'm speaking to you at a time of great difficulty. Uh, when, when you began your school career, you didn't imagine that you would finish your university uh, education at the time of a, of a major war. And I wanted to say to you at this time, you know, again, I know it's difficult and I, I can't even imagine what some of you have gone through in order just to get to this moment. But I wanted to say that so far, the best evidence that Ukraine is winning and that Ukraine will eventually win is you. Um, you are the ones, you are the future generation. You are the people who will run Ukraine. You have proven how brave you are. Um, you students have proven how much perseverance you have. And all those are qualities that are going to stand you in good stead, as I said, as the, as the, as the future leaders of your country. And best of luck in whatever you decide to do next.
Дорогі могилянці, ваш випуск припав на знаменні часи для нашого народу. Нам випала доля бути учасниками історії в найбільш широкому розумінні цього слова. Йде боротьба з нашим споконвічним ворогом. І ви, дорогі випускники академії, що маніфестує свою глибоку традицію, опиняєтесь на самому її вістрії. Війна – це простір боротьби для наших пасіонаріїв. І я впевнений, що сьогодні я вітаю зі святом саме таких людей. Але відома приказка нам нагадує, що один в полі не воїн. А війна підтверджує мудрість цієї тези. З власної практики скажу, що воюють не окремі люди, а підрозділи. З власної ж практики скажу, що в цивільному житті успішними стають не окремі індивіди, а колективи. Тому вітаю вас з тим, що стали частиною великої могилянської спільноти. Будьте тими, хто об'єднає навколо себе таких же цінностних людей, візіонерів, які розуміють значимість власної життєвої місії. Будьте тими, хто об'єднає навколо себе наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Привіт! Вітаю всіх випускників та випускниць Києво-Могилянської академії. Попереду в кожного з вас свій життєвий шлях перемоги та поразки. Але спільна мета – будувати країну майбутнього. Будьте сміливими, максимально швидкими, ухвалюйте ефективні рішення, розвивайтеся неймовірними темпами. Сьогодні світ максимально відкритий. Кожен може стати тим, ким захоче. Результат залежить тільки від вашого бачення та наполегливості. Тож мрійте масштабно, дійте та досягайте. Бажаю вам енергії та сил на цьому шляху.